Run? Як його отримати та чому він найгірша рукавиця? Почнемо з тест-драйву. Так, її суперздібність. Чорна діра, яка телепортує нас в будь-яку точку, якщо нема поруч людини. Якщо, звісно ж, людина попадає в радіус чорної діри і не може втікнути або не виходить, і її ніхто не б'є, то вона легко попадає в лабіринт смерті. Там, де ви... А потім у вас появляється така міні-гра, там, де ви маєте не дати їй вибратись. Ось в чому мінус, тому що вона може дуже легко вибратись або отримати SLASHER. Ну а як отримати Run? Дивіться прямо під, під е, цим відео. Воно вже на моєму каналі. Ну а як SLASHER? Це перед тим, як я взагалі виклав туторіал про Run. Надіюсь, ви зрозуміли мою думку. Всім па-па-па-па.